Врятували і людей, і будинок. В середу близько 8-ї вечора у Великій Березовиці на вулиці Микулинецькій горів п'ятиповерховий будинок. Пожежа виникла у квартирі на четвертому поверсі. На момент прибуття рятувальників дим встиг розповсюдитися по всіх поверхах багатоповерхівки. Рятувальники взялися за негайну евакуацію мешканців.
Пожежу в короткі терміни вдалося локалізувати, а в 20:45 повністю ліквідувати та не допустити перекидання вогню на інші квартири. Діючи в умовах сильного задимлення, рятувальники вивели на свіже повітря 20 мешканців даного будинку. Крім того, безпосередньо з верхніх поверхів будівлі врятовано 8 чоловік. Загиблих та травмованих на пожежі не виявлено, причини та матеріальні збитки пожежі встановлюються.
Приблизно за годину в центрі Тернополя загорілося приміщення біля комунального підприємства «Тернопільводоканал» на вулиці Шашкевича. Вогонь охопив одноповерхову цегляну будівлю. Аби пожежа не перекинулася на будинок, котрий знаходиться за 5 метрів від охопленої стихією споруди, працювали 15 рятувальників.
Було направлено два відділення ДДПРЧ-1. По прибуттю на місце встановлено, що горить дійсно господарська будівля на площі орієнтовно 120 метрів квадратних. Вогонь поширився як на першому поверсі будівлі, так і на саму покрівлю. Завдяки оперативним діям пожежних вдалося локалізувати і ліквідувати дану пожежу.
Знадобилося 40 хвилин, щоб повністю ліквідувати загорання. У будівлі знайшли три бочки, наповнені невідомою речовиною, які створили додаткові ризики та ускладнювали ліквідацію надзвичайної події. 20 по 11 пожежу ліквідували повністю, вогнеборці не допустили перекидання вогню на сусідню будівлю, а також вдалося уникнути жертв та травмованих. Причина виникнення пожежі та збитки наразі встановлюються.